У рушнику з'єдналось чорне і червоне, він київського краю гордість і краса, душа народу малинові дзвони, його веселка і його краса. Понад сто рушників різних регіонів Київської області представлено експозиції зразкового музею народного побуту Київщини нашого коледжу. Більшість з них виконані технікою одностороння гладь, яка побутувала на нашій території ще з дохристиянських часів. Вишиті вони червоними, жовтими, синіми, зеленими, чорними лляними або бавовняними нитками, що лягають рельєфними опуклими рядами, утворюючи виразні, сповнені спокійного ритму композиції. З другої половини дев'ятнадцятого століття набуває популярності техніка рахунковий хрестик. Саме в цей період майстрині переводять узори з техніки гладь у хрестик та створюються малюнки, які користуються популярністю й донині. На Київщині традиційно вишивають геометричні та рослинні мотиви – зірки, квіти, виноградні грона. На рушниках, вишитих геометричними орнаментами, найчастіше зустрічається восьмикінцева зірка. На Київщині вона називається повна рожа, тобто розквітла троянда. Цей знак символізує Бога, зірку, сонце, рік. Оскільки восьмикутна зірка утворюється накладанням прямого хреста чоловіче начало сонця і косого хреста жіноче начало місяць, то можна сказати, що восьмикутна зірка символізує початок всього життя на землі і саму природу. Недарма в старовинній київській колядці співається: а над світом світом рожа розцвіла, а з цієї рожі пташина вилетіла. Не є то пташина, а Божая сила, що по всьому світу людей розмножила. Восьмикутну зорю ще називають зіркою матері. Це універсальний оберіг, який використовується з метою зцілення і збереження родини. Він є провідником чистої енергії, яка тече з небес на землю. Поширеним знаком є ромб. Його пов'язують із плодючістю людини і землі. Він символізує чоловіче та жіноче начало. Найцікавіше те, що в проукраїнському розумінні три кути ромба тримає жінка, як три кути оселі, а лише четвертий – чоловік, який завершує цілісність. Ромб із крапкою посередині або елементом узору є символом засіяного поля, яке мало надзвичайно велике значення для наших предків, означало достаток і добробут. Ромбоподібні узори вишивали на весільних рушниках та на весільному одязі молодої, адже цей символ слугував сильним оберегом. Київська вишивка контрастна. На білому полотні рясніють насичені кольори червоно-чорних узорів. Вони вважаються магічними. Червоний свідчить про життєдайну енергію сонця, кохання, радість землі. Чорний в жодному разі не колір смерті чи жалоби, як ми звикли вважати, швидше навпаки. Пращури наділяли його магією життєвої сили рідної землі. Він уособлював землю, що забезпечувала урожай і достаток. У дві тисячі чотирнадцятому році за ініціативи студентського парламенту коледжу було прийнято рішення про створення карти України вишивана та рушник «Єднаймося, брати мої». Кожного року студенти перших курсів долучаються до збагачення цього рушника візерунками своєї місцевості. Даний рушник є оберегом нашого закладу. За тисячоліття своєї історії наш народ не розгубив, а доніс до сьогодення багатющі скарби духовної та матеріальної культури. Серед них український рушник, який є містком між минулим та майбутнім.